Приступаємо до приготування страви солянка домашня. Зверніть увагу на організацію робочого місця при приготуванні даної страви. Інструменти та інвентар розміщують праворуч, підготовлену сировину ліворуч, ваги перед собою на відстані витягнутої руки. Для приготування нам необхідні відварні м'ясні продукти 3-4 види, нарізані тонкими скибочками, солоні огірки, очищені від шкірочки, нарізані скибочками, картопля нарізана великими кубиками, цибуля ріпчаста нашинкована, спеції, проціджений кип'ячений розсіл, бульйон, томатне пюре, масло вершкове. У киплячий бульйон закладаємо картоплю і варимо до готовності. Потім додаємо пасировану цибулю з томатним пюре. Припущені огірки, м'ясні продукти, спеції, сіль. У разі необхідності додаємо проціджений кип'ячений розсіл і варимо 5-10 хвилин. Солянку відпускають у глибокій столовій тарілці, підігріті до 40 градусів. Додають маслини, кружальце лимону без шкірочки, додають сметану та подрібнену зелень.
Страва солянка домашня повинна відповідати таким вимогам до якості. Зовнішній вигляд. На поверхні часточки жиру оранжевого кольору, сметана, подрібнена зелень, маслини, кружальце лимону без шкірочки. Овочі зберегли форму нарізки. Смак і запах гострий, з ароматом м'ясних продуктів, солоних огірків, пасированої цибулі та томатного пюре. Колір бульйону червоно-коричневий. Консистенція м'ясних продуктів та овочів м'яка, огірки злегка хрумкі.